Українські шістдесятники, здійснивши потужний культурний вибух у свій час, мали вибір: залишатися в межах совкової системи, позбавляючи себе можливості для самореалізації, або ж ставати в опозицію до совка і, відповідно, ставати дисидентами, борючись за права людини, за громадські свободи, за те, щоб все ж таки мати людську гідність. І це було питання сумління кожної окремо взятої людини. Кожна людина вирішувала для себе або йти на компроміс з сумлінням і залишатися у відносній безпеці, або все ж таки діяти згідно свого сумління і ставати в опозицію, потрапляючи під радянські репресії і кладучи своє життя за те, щоб відстоювати свої погляди.